Я і хотів цього року вивчити, як чеською буде якесь вітання класне, але трішки занервував і сьогодні не вивчив. І, мабуть, навіть не пообіцяю на наступний рік, бо це буде залежати від кількох факторів. Привіт, ви на каналі Reaction Agency.
Чехія, боже, я просто згадувала, сиділа, що в мене там є два краші з Євробачення за минулі роки. Це та і Чингіз.
Бенні Крісто.
І Бенні просто це була бубочка, яку я люблю до сих пір, просто яку я слухаю. І тут я
Добре, для тих, хто не знає.
дуже засмучена. Та я не думаю, що хтось не знає. Я не думаю, що хтось живе в бульбашці.
Цього року Чехія обрала представником на Євробаченні від своєї країни гурт «Vesna» із піснею My Sister's Crown. Хочу зауважити, що саму пісню ні я, ні Юля не чули, але от зашквар, який крутиться навколо цієї пісні, ми знаємо. Зараз намагаємося якось, ти намагаєшся себе налаштувати хоч трошки.
Я намагаюся, але я маю зізнатися, я не хочу це дивитись. Я не хочу це слухати.
Але ж ми мусимо, розумієш?
Я знаю, я не хочу це слухати. Про те, що росіянка співає українською, про те, що це дружність слав'янських народів. Там 4 мови використовуються.
Давай, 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 давай.
Я намагаюся...
Що й російська?
Ні. Там чеська, англійська, українська і болгарська.
Скажу так, мене самого дуже тригерить, називайте мене маргінальним радикалом, але все ж таки я вважаю, що наша українська мова не має звучати з вуст росіянців.
Золоті слова.
Отже, давайте подивимося все-таки кліп, послухаємо цю пісню. Ну, Юль, ну доведеться, ми колись Федишин дивилися, тому...
Федишин то своє, розумієш? Своє дивитися, це ще Бог з ним.
Тяжка ти людина, я.
Ну, майте вже терпіння. Давайте подивимося. Я вмикаю все, увага.
Once upon a time in a Slavic kingdom, there was love and sisterhood. Until one day, shadows crept in, and everything was
Саме все собою. Все саме собою сталося.
forgotten.
Sestra do kouta nepůjde, ani tebe poslouchat nebude.
Так, тихо, все.
Je divoká, co ty zaplést nikdy si nenechá. Moje sestra do kouta nepůjde, ani tebe poslouchat nebude. My sister's crown, don't take it down, don't take it down. Nobody has a right to do it. She's beautiful and capable. She is her own.
Слухай, ну, заради справедливості зауважу, пісня мені подобається. Мені подобається ритм.
Саунд побудований правильно.
Мені подобається
Life's not
такий вайб від вокалів. Класно.
our souls, you can feel our souls. Сестра красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя.
Так, вибачте, а
Не сестра! Це не сестра!
я намагаюся, та тихо ти, я намагаюся зрозуміти, що вони нам намагаються показати цим. До чого тут борщ?
Дай ръка, не се страхувай, с другите сестри поплувай. Морето ни нямаме място за тези омрази. Пази, пази, не тъгувай. Хоп, троп, момите не са нон-стоп. На разположение ти просто, че сме сестри до край, знай.
Саунд класний. Ну, пісня, ну, звучить вона класно. Якщо не знати, про що вона.
Угу.
Life's not a money bag of
Звукачі дуже круті.
Кліп це крінжа, звісно.
Це таке підмазування до українців, це кабзда.
Це навіть не підмазування, це спекуляція на темі України.
А зі сторони росіянки ще це і апропріація.
Та апропріація, так. Слухай, тут ще режисер кліпу. Я би особисто хотів би зустрітися з режисером цього кліпу і, мабуть, все ж таки вперше в житті дати комусь по.
Дуже цікавий.
Корона твоя, сестро красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя.
Це ugly. Це просто.
Це муки. Я зараз.
Я крінжую.
Ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. Сестро
Я не можу, коли я чую "сестра" від росіянки, мене прям розриває.
Угу.
Мене зараз.
We stand for you.
Угу.
Угу.
Засунь собі в сраку своє stand for you. Так.
Бля, я не можу.
All by myself.
6.5 hours later.
Я погоджуюсь з тобою, що музично це дуже класно складена пісня.
Пісня якісна.
Біт класний, музика класна, воно там перепадає цікаво.
От. Вокали класно зроблені, мелодія прикольна. Тобто, як пісня, як твір, форма.
Форма красива.
Так, форма. А зміст?
А зміст такий гній.
Це нічого. Якщо треба, не соромтеся, поригайте.
Я розумію, чому вона подобається аудиторії Євробачення, і коли приходять українці і кажуть, це неправильно, так не має бути, нас росіяни вбивають, приходять, роблять геноцид у нас в країні, а росіянка співає, що це моя сестра. Ви там охрініли всі, чи що? В мене розболілася голова зараз, просто я не можу тобі навіть передати.
Неважно. На жаль, є люди навіть в Україні, які, почувши цю пісню, побачивши цей уривок, вони вважають це якоюсь підтримкою від Чехії. Але ж це меншовартість.
Угу.
Що якась там росіянка у складі чеського гурту співає українською, і заглядати в рота такому явищу з нашого боку це зашквар і меншовартість.
Goeiemorgen, morgen, goeiedag.
Ми маємо усвідомлювати те, що наша нація є прекрасною. Нам не потрібні добрі слова ні від Ногу Свіло, ні від Невзорових, ні від інших якихось росіян у наш бік. Ми самі.
Might feel safe. You show the lights that stop me, turn to stone. You shine it when I'm alone. And so I tell myself that I'll be strong, dreaming when they're gone. 'Cause they're calling, calling, calling me home, calling, calling, calling home. You show the lights that stop me, turn to stone. You shine it when I'm alone.
Нам слова не потрібні, нам потрібна зброя. <laughs> Алло!
А я можу сказати точно і однозначно, я буду бойкотувати цю пісню, я не буду її слухати на Євробаченні. Я вимкну трансляцію, коли я буду дивитися на цій пісні. Я цього бачити, чути не хочу.
Emotional damage.
Що ж, а чи є тобі ще щось сказати, Юль?
О,
Я просто... У мене, правда, у мене отут застрягли усі слова. Нічого хорошого про цю пісню я сказати не можу, крім того, що як саунд-проект вона звучить, мені навіть подобається. Правильно ти сказала, я з тобою згоден. Форма прекрасна, зміст.
Ми в лайні.
я нічого не хочу казати про цю пісню. Пишіть мені що завгодно, відверто.
А чекаємо ваших коментарів.
Мені не треба от цього меншовартості накидувати, що це росіянка, вони підтримали, це чехи, вони підтримали. Ні, це для мене не підтримка, це для мене знущання. Це для мене, як для українки, це знущання. Я знала, що такий буде десь підсумок, але щоб мені було настільки гидко, я не знала.
Отака реакція. Ваші коментарі, будь ласка, приходьте, пишіть ваші думки.
І зустрінемось, я сподіваюся, у кращих відео, які будуть попереду.
Так, Євробачення точно буде дуже різноманітним.